Одного ранку звірі прокинулися і не впізнали ліс. Дерева стояли в срібних шатах, трава зникла під м'якою ковдрою, а повітря пахло морозом і казкою. Ой, ой, ой-ой, хто це все зробив? Здивувалася білочка.
Це я.
Тихо прошелестів вітер.
Зима прийшла.
І справді, між заметів, мов тінь, ішла вона, чарівниця в білому плащі, з волоссям з кришталю й очима, що сяяли, наче лід на сонці. Вона несла у долонях блискітки сніжинки, а в подиху її бриніла музика зимових дзвіночків. Навіщо ти вкриваєш землю холодом? Запитала мишка Шима, визирнувши зі своєї нірки. Щоб вона могла відпочити, усміхнулась зима. Усе в природі має свій час. Весною рости, влітку цвісти, восени збирати плоди, а взимку спати і мріяти. Зима провела долонею по полю, і воно вкрилося м'яким снігом. Ось так я зберігаю насіння, щоб не змерзло. Сніг – то моя ковдра, а лід – моє люстерко, в якому світло грає веселкою. Білочка, зайчик і їжачок замріяно дивились, як усе навколо перетворюється. Кожна бурулька ніби співає, а повітря стає таким чистим, що чути, як б'ється серце лісу. А ще, сказала зима, я приношу людям час для тепла. Коли на дворі холодно, вони гріються біля вогню, п'ють чай, читають книжки й обіймають одне одного. Бо тільки серед холоду найкраще відчуваєш, як дорого серце і любов. І, немов змахнувши чарівною паличкою, зима посипала землю снігом. Сніжинки закружляли, мов маленькі феї, і світ став білим, чистим і спокійним. Тепер усі знали, зима не просто холодна пані, вона чарівниця, що приносить відпочинок, красу і час для тиші, щоб навесні знову прокинутись оновленими і сильнішими.